Ну, здрасте. Ну, знаєте, друзі, походу в нашій команді не всі вже закінчили університет, да, і Саша з цими КВНами пропускає постійно учебу. Вот, і в залі сидять його викладачі, декан того Саня.
Господарське право – це сукупність правових норм, які регулюють господарські відносини з суб'єктами та іншими людьми.
Англійська!
А my name is father, my name is doctor, I have a dog, cat, fuck.
Так, стоп! Який факт? Тут в залі ще твій декан сидить. Давай, може, для нього покажемо.
Уявіть собі, декан бере взятку.
Так, Саша, успокойся. Так. Поки що Саша студент університету, давайте будемо починати, бо зараз наговоримо лишнього. Друзі, для початку уявіть собі, дівчинка, яка з дитинства любить чупа-чупси, збирала з них фантики, потім продала їх і отримала $1 000 000. Доброго дня, Маріна! <laughs> Таке питання ще цікавить. Скажіть, будь ласка, ще рік назад ви були ніким, а зараз у вас є яхта, машина, дом. Як вам це вдалося?
Насосала.
Продовжуємо. Уявіть собі гопник, який не дуже впевнений у собі.
Ага. Лошара, йди сюди. Ага. Лебедь, пливи до берега. Чуєш ти? А ну сюди подошел, га? Ага, ого. Чуєш, пацан, іди туди.
На з'їзді педагогів сталося коротке замикання і загорілося здання. І до приїзду спасателів вибратись змогла тільки одна людина.
О, а вони кричали, що ОБЖ безсмисленний предмет в школі. Де вони, де я, от?
Хлопець вирішив на день народження своїй дівчині зробити шикарний подарок, хоча знає, що навіть після цього у них все одно не буде сексу.
Раз, два, раз, два. Добрий день! Я хочу зробити подарок своїй бабі. Значить, і так, я під'їжджаю на лімузині, вилажу звідти під під'їзд, вилажу звідти в шикарному такому костюмі, поняли? Вона хоче, щоб був принц на білому коні, значить, беремо білого коня на дев'ятий поверх, туди до неї скачемо. Стукаємо, вона відкриває двері, я її цілую в щоку, випригую з дев'ятого поверха з вікна з парашутом, горяще серце, свічок, махаю їй, кажу, пока йду додому, після цього в нас все одно не буде сексу!
Я, звісно, зараз извиняюсь, але ви трошечки ошиблись, це психлічебниця.
Я знаю, вилічіть мене, пожалуйста.
Всі знають, що у таємних агентів є свої кодові слова. Отже, уявіть собі таємний агент десь в Чернівцях.
Привет. Я голуба лагуна. А ти хочеш секс на пляжі?
Що?
Ти не поняв? Я тобі кажу, я голуба лагуна. А ти хочеш секс на пляжі? Кстати, маскировка крута, виглядаєш як настояще бидло. Даже воняєш.
Що ти ліпиш, ліпить, я тебе ще на Одесу відправлю.
Та ти не поняв! Я голуба. Я голуба лагуна. А ти хочеш секс на пляжі?
Голуба лагуна, я вже 15 минут як на місці. Де ви є?
Ага. Ага. Іду, іду.
Та ну підійди сюди, що будемо.
Біжу, біжу.
Ой, щас буде. Друзі, всі ми їздили в поїздах, всі любили виходити в тамбур і покурити. І так, случай в поїзді.
Женщина, що таке, всі курять в тамбурі, і я курю?
Та кури, нема вопросів. А ти просто загрязнився, я витерти ніяк не можу.
Дати салфетку.
Ще, спокійно. Всі бачили американські фільми.
С легким паром.
Всі бачили американські фільми, де людина, яка хотіла спригнути з криші, ради неї відправляли переговорщика. І так уявіть собі самий хріновий переговорщик. Не підходь! Ще один шаг, я зараз прям. Я пригну, я тобі відповідаю.
Let's go.
Що? Ей, як let's go? А де оце там? Братан, не пригай. Ти молодий, типу тобі нема чого вмирати, я хочу, щоб ти мене відговарював.
Чувак, я тебе не знаю, хочеш пригай.
Чи ні, не проканає. Я хочу, щоб ти сказав, чувак, не пригай, будь ласка.
Чувак, не пригай, будь ласка.
Ой, ти так сказав лише для того, щоб я від тебе відчепився.
Да.
Да? Ну все, до свидания.
Довольний? Тепер забери табуретку і йди на свадьбу. Дебіл, а не тамада.
Є в когось фен? Ладно. Уявіть собі останній робочий день гаїшника.
Стоять! Вийшов з машини. З машини вийшов бистро, бистро вийшов. Повернувся до мене спиною.
Та ладно.
Повернувся спиною, я тебе застрелю зараз нафіг. Став раком.
Оце
Раком став, я сказав. Штани зняв.
мужчина, ну
Я сказав, я тобі бошку прострелю, штани зняв. Не нарушай.
Ви знаєте, ця осінь нам запомниться тим, що нашому чемпіону наваляв малолетка. Та й так, уявіть собі, в перерві між раундами Володимир Кличко на ринзі, і до нього підходить підтримати його брат Віталій Кличко.
Володя, привет. Это я, Виталий Кличко. Ты тоже Кличко, но не Виталий. Соответственно, ты Владимир. Брат меня, а я брат тебя. Сегодня у тебя бокс. Поэтому сегодня ты здесь. Запомни, я не могу быть этим соперником, потому что ты не можешь быть мной, а я не могу быть вами. Ведь если бы я был тобой, он бы не мог быть мной, и мы бы не могли быть нами. Володя, на нас смотрят наши жены. Они жены братьев, но они не сестры. Ведь это не главное. И запомни, ландыш, перпендикуляр, верти хуй тяплик, параллель. Порви его, брат.
Це ще не кінець. О, уявіть собі таку ситуацію.
Мама, не пали мене!
Уявіть собі таку ситуацію. Хлопець запросив свою дівчину на романтичне побачення на криші, але їх там закрили. І так, Chernivtsi, криша, 5-та година ранку, а в Чернівцях пішов сніг.
Андрій, ти, конечно, не обіжайся. Але на наше з тобою перше побачення ми поїхали кататись на машині. Ти 4 рази зупинився біля Тарашанського лісу і сказав, що машина далі без підсоса не їде.
І що?
Андрій, я не знала, що подсос – це маніпуляції з твоєю машиною. На наше перше побачення ти пригласив мене в кафе «Лето». Я оділа плаття і каблуки.
І що тобі тут не понравилось?
Мені не понравилось, що на вулиці був січень місяць. Ти розумієш, що я жерла олів'є снігом, а шампанське я не пила, а лизала. На 1 квітня ти подарив моєму коту ошейник з колокольчиком. Скажи, пожалуйста, ти хоч раз в житті бачив, як кіт сльозами на очах у ванні пробує скрити собі вени? На годовщину свадьби моїх батьків ти подарив моїй мамі самий гучний фен, а баті ствол. Андрій, я чуть не лишилась сиротою. Но це ж не все. Ти записався на рукопашку. І після першої тренування ти прийшов і сказав: «Кіць, диви, що я вмію». Слава Богу, що вас на першому тренуванні вчили віджиматись. Але в цьому є свої мінуси. Коли ми з тобою гуляли по парку і до нас достібались чотири бика, поки ти віджимався, в мене віджали сумочку і телефон.
Ну, але ж вони втекли.
Втікли, втікли, мужик. І я попросила тебе купити мені таблетки від кашлю. І після першої таблетки я півдня боялась кашлянути. Того року я хотіла поїхати в Крим на море. Ти мене зразу здав властям і попросив 10 штук за сепаратиста. Скажи мені, пожалуйста, 5-та година ранку, криша. Мене заліпило снігом всю. Що ми тут робимо?
Там просто треба плату в антені поміняти.
Андрій, я тебе кончу.
Друзі, знаєте, як часто так в житті буває, що коли у твого друга день народження, а ти забігаєшся, забудеш йому подзвонити, написати ВКонтакті, от, але коли ти можеш якось оригінальніше його поздравити, ти все-таки це робиш, і тому давай на 3-4.
Чекай, чекай. Патрік, можеш встати? У нашого Олежки сьогодні день народження, поэтому
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Patrick. Happy birthday to you.
Команда КВН Стемфорд, дякуємо!